Друзі, всім привіт! Розглянемо сьогодні в огляді два недорогих будинка для проживання. Ось такий будинок загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Дім з двома кімнатами. Стіни обкладені цеглою. Зручності на подвір'ї, на ділянці город та садок. На подвір'ї криниця та погріб. Ціна дому вісімдесят тисяч гривень. Оголошення власників будинків будуть в описі під відео. Загальна площа ділянки двадцять соток. Знаходиться в селі Іванівка Чигиринського району Черкаської області. До районного центру Чигирин одинадцять кілометрів. В цьому місті є супермаркети, школа, дитячий садок, відділення банку, відділення пошти та інше. Ось такий дім, в якому знаходиться три кімнати. Загальна площа сорок п'ять квадратних метрів. Із комунікації електрика та газ, опалення індивідуальне газове. Санвузол на подвір'ї. В хаті виглядає все досить охайно. Це оголошення власника будинка, ціна складає сто двадцять тисяч гривень. Територія огороджена парканом. Є земельна ділянка, на якій є город та садок. На подвір'ї господарчі приміщення. Загальна площа ділянки займає двадцять п'ять соток. Дім знаходиться в селі Степове Золотоніського району Черкаської області. В селі відділення Укрпошти, сільська рада, декілька продуктових магазинів, дитячий садок. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.